Протягом вихідних великі мережі знову підвищили ціни на пальне від 2 до 10 копійок на літрі. Середня вартість 95-го по країні досягла 10 гривень 92 копійок. Такі дані моніторингу консалтингових компаній. Зростання цін на бензин та дизель аналітики називають економічно обґрунтованим і пов'язують із подорожчанням нафти в Європі, як наслідок – збільшенням оптових цін на пальне в Україні.
Це подорожчання є прогнозованим. В ньому, до речі, не зацікавлені трейдери, оскільки будь-яке подорожчання спричинює зменшення обсягів реалізації нафтопродуктів, зокрема через автозаправні станції.
За прогнозами експертів, цього тижня ціни на пальне й далі зростатимуть. Літр 95-го сягне 10 гривень 96 копійок, а 92-го – 10,56 за літр. На окремих заправках вартість дизеля уже перевищила 10 гривень. Українці скаржаться, скорочують поїздки та пересідають на громадський транспорт.
Батько мене економить, він вже так часто не їздить, як раніше їздив. Більше сидить вже вдома.
Если раньше я за 200 гривен заливала бак, то потом за 500. Но сейчас, естественно, уже за 600 и более того. Это ощутимое повышение.
Максимум я не готов платить уже 11,30, 12, это максимум. Это уже все. Ну, предел такой вот.
Проте трейдери також запевняють, саме 11 гривень 30 копійок – максимальна межа для зростання ціни у квітні, адже світові ціни на нафту досягли піку. І, за прогнозами експертів, надовго зупиняться на позначці близько 120 доларів за барель.
Це якщо уряд не прийме рішення все-таки понизити рівень акцизу на період таких пікових напружень на міжнародному ринку, тому що це, ну, майже чи не єдиний захід, який може бути ефективним.
Проте у Кабміні зменшувати податків поки що не планують, вдалися до інших методів. Міненерговугілля спільно з антимонопольним комітетом почали розслідування щодо зростання цін на бензин та погрожують мережам багатомільйонними штрафами.